Усім привіт! Ulefone Armor тридцять Pro. Новинка від компанії Ulefone нарешті доїхала. Зараз ми її розпакуємо. На основному каналі вийде повний огляд. Обов'язково підпишіться на нього, посилання буде в описі, хто ще не підписаний. Ну і давайте подивимося, що це за Armor тридцять Pro. Смартфон, який я дуже сильно чекав, тому що тут два дисплеї, причому задній дисплей тут доволі великий. Ну що ж, давайте подивимося, що надіслав мені виробник. Перше, що я бачу, це те, що тут ще одна коробочка, окрім самого смартфону. Зараз подивимося, що мені сюди вкинули. Armor тридцять Pro і ще така коробочка. Ага, я зрозумів. Це вони типу як подарунок висилали, по-моєму, всім з Аліекспреса, першим там якимось покупцям. Цей смартфон конкретно мені заслав виробник, і вони також мені поклали оцю от штукенцію. Це у нас Armor MOLLE Holster. Я не знаю, як правильно це перекладати. Коротше, це таке кріплення на пояс для смартфону. До речі, давайте ми його зразу подивимось, чому ж. Можливо, ви таке собі теж захочете. Якщо що, будете знати, де запитати, тому що в мене воно є. Ось така от сумочка. Ну, тут все доволі просто, я думаю, на цьому ми сильно акцентувати увагу не будемо. Є у нас металевий карабінчик отакий. Ну і сама сумочка така для смартфону. Ну, а тепер сам смартфон. Мені дуже цікаво подивитись, що там у нас з тим другим дисплеєм, яка в нього функціональність, на що він взагалі нам потрібен, чи захищений він, чи є там якісь борти. Коротше, багато чого хочеться побачити, тому поспішаю відкрити смартфон. Комплектацію перше вам покажу коротко. Так, тут у нас скло, інструкція, скріпка. Стандарт. І знизу має бути зарядка. Так, є у нас кабель, і є у нас фірмова юліфонівська така от штукенція, ремінець. Ну і блочок, як бачите, на шістдесят шість ват, що є приємним бонусом. Ну і сам смартфон дістаємо, дивимось, що воно за апаратура така. Ось, подивіться, який у нас позаду знаходиться дисплей. Він реально величезний, по-моєму, три і чотири дюйми. Та й в цілому, по дизайну, дивіться, як виглядає. Ну, ну незвично ж, правда? По центру дисплей, тут у нас динамік великий, ще й з підсвіткою, по-моєму. Нічна зйомка тут є. По товщині він не самий маленький, але він не супер великий. Акумулятор хоч і величенький, тут дванадцять чимось тисяч міліампер. Ну, але сам смартфон не те, щоб сильно маленький, ну не те, щоб сильно великий, щось середнє. Як завжди, роз'єм для навушників вони продовжують ставити в свої смартфони, інфрачервоний порт, є у нас отакий от роз'єм, це не роз'єм, це якби виємка для кріплення фірмового чохлу, він сюди заходить в паз. Знизу Type-C, кріплення для ремінця, ну і мікрофон. Все. А, до речі, U-Smart коннектор юліфонівський також тут присутній. Сюди можна мікроскоп або ендоскоп підключити.
З тієї сторони у нас, я так розумію, це кнопка для камери окремо, кнопка регулювання гучності і блокування. Все, в принципі, за стандартом. Чим цікавий цей смартфон? Напевно, можна його назвати субфлагманом. Субфлагман – це не флагман, але це трошки вище, ніж середній сегмент. Середній сегмент, я вважаю, зараз серед захищених смартфонів це гаджети на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят, а тут Dimensity сім тисяч триста ікс. До речі, тут величезний дисплей, дивіться, шість дев'яносто п'ять дюймів, майже сім дюймів. І так, у нас ось інформація, три і чотири дюйми, задній дисплей. дванадцять вісімсот батарейка, стандартний набір камер для юліфонів даного цінового сегменту, п'ятдесят основна, шістдесят чотири нічна і п'ятдесят ширококутна. Непогано, непогано. Знімаю плівочку, запускаю, зустрінемось вже коли запуститься сам смартфон. Так, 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 перший запуск у нас відбувся, смартфон запустився. Екранчик тут у нас ай пі ес, і основний, і задній. Зараз же я хочу зайти. Що я хочу зробити? Хочу виставити яскравість, щоб було комфортно вам розпаковку цю знімати. Так, хай буде ось так. Зразу поставимо сто двадцять герц, адже дис-, адже дисплей тут саме такий. сто двадцять герц. Все, тепер буде трошки приємніше ним користуватись. Операційна система. Наскільки пам'ятаю я, наскільки я пам'ятаю, тут, якщо чесно, я не пам'ятаю. Давайте ми подивимось разом з вами, чи тут чотирнадцятий, чи п'ятнадцятий. Все-таки чотирнадцятий тут Android встановлено. Ну, нічого. Мені, до речі, цікаво, чи от такі от смартфони, які зараз виходять, чи будуть до п'ятнадцятого оновлюватись, чи ні. Тому що дуже хотілося б, бо п'ятнадцятий якби вже актуальний, багато смартфонів на ньому вже працює. Так, що у нас по меню? Меню не змінилося, як у всіх юліфонів. Єдине, що мене трошки насторожило, оця от штука, папочка. Вона, по-моєму, в інших юліфонах була не тут. Або її взагалі не було. Ну, можливо, операційна система, оця от графічна оболонка, точніше, від Ulefone, трошки змінила якісь ярлички, якийсь порядок розміщення. Та й мені, як здається, наче ярлички трохи більші. Чи це можливо із-за того, що екран великий? Не знаю, чесно кажучи. Але мені звичніше, коли воно ось так в чотири, в полосочку в чотири ярличка. Так, по камері що у нас? Тут, в принципі, я думаю, буде плюс-мінус той же результат по якості фото, що в Ulefone Armor двадцять шість, Armor, який там ще двадцять п'ять, двадцять п'ять T Pro. Всі плюс-мінус Ulefone, які виходять з таким набором камер, вони реально однаково знімають. Що у нас по відео? Стабілізація в чотири ка буде? Ні, не буде. Ні, стабілізації в чотири ка, на жаль, не буде. Тільки в Full ейч ді працює електронна стабілізація. Так, купа додаткових режимів, як ви бачите. Поговоримо про це все детальніше вже, мабуть, все-таки на повному огляді. Ну, але я думаю, якщо ви дивитесь канал давно, ви розумієте, що Ulefone – це один із тих брендів, які дійсно найкраще знімають як фото, так і відео на даний момент серед захищених смартфонів. Так, давайте ми тепер знімемо плівочку з другого дисплея і подивимось, і подивимось, що воно таке.
Так, плівочку зняли. Тепер давайте вчитися ним разом користуватись. Бачите, від двойного тапу він не прокидається. Можливо, це треба налаштувати. Зараз ми швиденько зайдемо в налаштування, знайдемо цей другий дисплей. Угу. До речі, дивіться, в меню ось окремо кнопка, ну точніше не кнопка, а налаштування ось цієї кнопочки. І окремо налаштування ось цієї кнопочки, бачите, є. Також я бачу, підсвіт... це у нас підсвітка, оце Infinite Halo. Це підсвітка, оця, що буде біля динаміка. А от другого дисплею поки що я не знайшов. Давайте зайдемо в... А, ось, знайшов. Так, зараз подивимося, що в нас відбувається. Можливо, це те, що я зрозумів, можливо, не те. Щось я не зрозумів, не розумію, що воно таке. Ага, коротше, розібрався. Тепер ми керуємо цим дисплейчиком, що маленький. Бачите, він повністю дублює основний дисплей. Прикольно. Ну, взагалі, прям незвично. Але я поки що не зрозумів, який з цього всього сенс. Поки що не зрозумів. Ну, звичайно, фоткатись на основну камеру буде прям, прям супер класно. Це сто відсотків, ця штука дійсно зручна. Але в цілому для чого її ще використовувати? А, ми з вами обов'язково повинні спробувати якусь гру пограти на цьому дисплеї. Мені цікаво, як це буде виглядати. Це залишимо все на повний огляд. Так, розблоковуємо дисплей. Вони не одночасно активні, тобто активний або один, або інший. У нас ось тут може з'явитися іконка, натискаємо сюди, і поки ці п'ять секунд йдуть, ми повинні перевернути смартфон. Тепер запускається цей дисплей, бачите, цей виключається. Щоб повернутися назад, так само нажимаємо на цю от іконочку. Де вона там? Тут ще спробую на неї попасти. Ну, я от не можу зараз натиснути на неї чомусь. Ось вона знаходиться тут. О, нарешті. Ось так, бачите, тепер цей вимкнувся, цей вимкнувся. Ну, як на мене, не сильно зручно, але я розберусь з налаштуваннями, можливо, можна зробити, щоб вони одночасно працювали, хто зна. Значить, тут великий акумулятор, тут у нас підсвітка, тут у нас великий динамік, другий дисплей. Коротше, от в цьому Ulefone дійсно дуже багато чого вони сюди засунули. З цим всім будемо розбиратися на повному огляді, ви ж обов'язково підписуйтесь і дочекайтеся повного огляду. Якщо хочете купити цей смартфон у мене, можете написати, можливо, я його ще нікому не продав. Домовимося, можливо. Дякую, що подивились. Бувайте.